Я Ася, мне двадцать три года, я со Львова, я монашка.
Ось такою вперше перед українцями на проєкті «Від пацанки до панянки» постала відома у Рівному стриптизерка Ася Єлізарова. Вона любила нічне життя, алкоголь, наркотики та, як говорить сама дівчина, була шибайголовою. На проєкт потрапила випадково, пацанка встигла відмітитися уже на кастингу шоу.
Я сначала нарастила волосы, вся така, знаешь, щоб була дуже гарна. Я ж не знала, що туди, туда нужны такие настолько пацанки. Я думала, надо быть спокойной, адекватной, типа, вся така. Но перед этим, конечно же, Цаца что, купила на ЖД вокзале во Львове винишко два литра. Як закидала собі сливу. І типа, і нормально.
І хоча Ася уже вилетіла з проєкту, дівчина запевняє, почала змінюватися в кращу сторону.
Даже вот на данный момент я приехала в Ровно работать в Зове, танцевать. Э, У меня даже вот бывшие посетители, да, Зова, они мне говорят: боже, ты так изменилась, ста- стала спокойной какой-то. Но если раньше я могла накидаться, накуриться первентина, і давай по всьому Зову. Мене вже виганяли з того Зову, я вже дралась в тому Зові. Ну, знаєш, типу, очень много было такого, чего, ну, я, я бы не хотела, чтобы было сейчас. Сейчас я вот более спокойно сижу себе, могу чаек.
Найважчим на проєкті для Асі стала розлука із власними дітьми, тому й часто зривалася. Відтак пацанкам, які хочуть брати участь у проєкті, дає наступні поради.
Це дуже важко, і нехай вони, якщо вони зроблять цей шаг, піти на той е, ще раз на проект, е, змінитись, попробувати себе змінити, е, щоб вони були готові до того, що ти не будеш бачити, чути своїх рідних. Ну, ты просто, ты на самом деле будешь хотеть хотя бы одну секундочку, хотя бы увидеть, хотя бы вот так обнять, и все. Тебе будет этого достаточно, но ты все равно сорвешься, если ты их увидишь и обнимешь.
Багато моментів зі зйомок програми вже нині Ася воліє не згадувати, каже, були неприємні моменти та навіть образливі.
Даже меня на данный момент уже не показывают, да, потому что меня выгнали. Но когда смотришь, когда обсирают девочек других, мне это очень обидно. И я, бывает, у нас есть ВКонтакте своя группа между девочками, я, бывает, срываюсь и начинаю с ними ругаться. Ну, типа, я думаю, девочки поймут, что, типа, ну, я не знаю, я всегда была защитником, я за всех. И, типа, ну, мне обидно, когда там говорят какой-то бред.
Я Сашка, я пацанка, сильна, добра, коварна иногда. Стала пацанкою з детства, уже в мамки в животі.
Разом із подругою завітала до Рівного в гості і не менш епатажна та харизматична учасниця проєкту Саша Гойник. Її, зізнається, на проєкт привела мама.
Е, Люди почали, мої друзі, радуватися, що я взагалі на телеку засвічусь, понімаєш, типа туди-сюди.
А так, ну, знаєш, ну, типа, і мені самій хотілося, типа. І не то, щоб зазвіздитися, типа, але змінитися хотілося, розумієш, типа, ну, пацанка пацанкою, але леді треба бути.
Олександра ще й досі бере участь у проєкті та згадує, яке завдання їй далося найважче.
Найтяжче завдання для мене, я думаю, це було мюзикл, який нам поставили. Типа, все-таки він був за двоє днів, считай, за, дв- ну, за двоє днів, да. Ми його поставили, і нам це все постійно без цього, без від, ну, відпочинку, зроби, постав, давай вивчи, там то, там то. Реально складно було, типа. Ладно, там неділю дали для того, щоб підготуватись, ладно, там дві. Але за двоє суток вивчити цілий мюзикл і плюс слова, типа, ну, звісно, сложно. Це мені, мабуть, саме сложне завдання, яке було.
Дівчата кажуть, аби змінитися і стати справжньою леді, потрібно чимало, але головне – то бажання і сила волі.
Якщо вони хочуть змінитися, вони змінюються. Якщо не хочуть, то в них нічого не вийде. Але, типу, хочу, щоб вони пішли і по- почувствували себе якось е, женственніше, розумієш, щоб прожили таким життям класним, а не ото бухать, курить, там, да, там, що там ще, наркоманство, там всі діла. Я не хочу. Ну, типа, нехай попробують хороше життя, там, в істинній леді.
Ася Єлізарова і Олександра Гойник зараз товаришують та допомагають одна одній у складних ситуаціях. Вони уже зробили певні кроки і змінилися у кращу сторону. Сподіваються, що власним прикладом спонукають до змін на краще ще чимало рівненських пацанок. Павло Невесенко, Дмитро Мельничук. У ритмі подій.